Є тіні, які не бояться світла, є ідеї, які продовжують жити навіть після смерті. На Росії заявили, що Радянський Союз не припинив своє існування юридично, а тому війна РФ проти України – це внутрішній конфлікт. Сьогодні ми запитаємо Таро, чи живий дух імперії, хто його живить і що це означає для України у війні світів, яка розгортається не лише на землі, а й у невидимих сферах.
Енергія переходу та алхімічної трансформації. Егрегор не залишився у первозданному вигляді. Він змішався з новими ідеологіями, новими інтересами, але його ядро живе. Це натяк на завуальоване тіньове існування, гібрид минулого і теперішнього, спроби вивчити або відродити давню історію. Ідеологія СРСР зазнала краху, але біль по ній лишився в колективному несвідомому російського населення. Це глибока тріщина, через яку може проникати і просочуватися стара енергія. Егрегор живе через цю біль, живиться ностальгією, втраченим почуттям ідеї відродження Великої імперії. Балансування, нестабільність, спроба втримати кілька реальностей одночасно. Це або сам егрегор як структурований згусток енергії, що намагається керувати подіями, або ті, хто свідомо його оживлює через риторику, символіку, міфи, ритуали та пропаганду. Егрегор підживлюється зв'язками емоційними, культурними, ідеологічними. Він ще має з кимось об'єднуватись у серцях певної частини населення або через певні державні наративи. Духовний ідеал, віра, далека надія. У підсвідомому СРСР досі асоціюється з утопією, великою мрією про справедливість, силу, єдність. Це і дає егрегору силу жити далі в астральному або ментальному просторі. Можемо зробити висновок, що так, дійсно, егрегор СРСР досі існує, але він змінений, трансформований, розколотий на частини, що перебувають у постійній взаємодії з новими енергетичними полями. Його живить пам'ять, біль, ностальгія, а також свідомі спроби його воскресіння. Він не мертвий, радше як привид імперії, що ще не сказав останнього слова.